Ремонтантна малина євразія – один з найбільш поширених сортів, який славиться своєю універсальністю і стабільним плодоношенням. Культура легко пристосовується до різних ґрунтово-кліматичних умов, також вона цінується за високу врожайність, щільні ягоди і прямі міцні пагони. Опис сорту малини євразія, фото плодів і секрети отримання багатого врожаю ви зможете прочитати далі. Опис малини сорту євразія. Ранній сорт євразія, як і інші ремонтантні види, формує протягом сезону подвійний урожай. На молодих пагонах і торішніх гілках. Багато садівники цінують його за акуратний зовнішній вигляд. Кущі дають малопорослі, мають міцні і прямі пагони. Однак багато хто сходиться на думці, що за смаком ця малина поступається іншим сортам. Ця особливість, а також рясна врожайність сорту роблять Євразію відмінним вибором для сезонних заготовок. Характерні особливості сорту наступні: кущ прямий, рослий середнього розміру, один три один шість м, однорічні пагони досить товсті, з восковим нальотом, восени набувають пурпурний окрас. Дворічні стебла мають коричневий колір. Ця малина відноситься до сортів штамбового типу, які характеризуються міцною деревиною, що дозволяє вирощувати культуру без застосування шпалери. Кущ формує п'ять-шість пагонів заміщення, стебла покриті гострими шипами загнутої форми, підстава яких забарвлена в пурпурний колір. Листя великі, яскраво-зеленого забарвлення зі зморшкуватою поверхнею і загостреною верхівкою, пластини злегка скручені. Плодові гілки покриті слабко опушенням, ягоди мають довгасту конічну форму, колір плодів темно-малиновий, поверхня матова, маса від три п'ять до шість п'ять. М'якоть щільна з кисло-солодким смаком, кістянки скріплені міцно, від плодоніжки ягоди відокремлюються легко, дозріває євразія на початку і наприкінці літа, при цьому весь урожай можна зняти вже всередині вересня, тобто плодоношення не розтягнути. Ця особливість є важливою для північно-східних регіонів, де багато сортів малини не встигають визріти до перших заморозків. Важливо, Євразія відрізняється високою посухостійкістю. Відеоогляд культури. Ключові переваги та недоліки сорту. Євразія – сорт з вираженим штамбовим будовою, який має безліч позитивних якостей. У порівнянні з ними недоліки культури багатьом садівникам здаються незначними, однак розглянемо всі аспекти детальніше. Таблиця «Сильні і слабкі сторони Євразії», позитивні властивості, негативна характеристика, хороші показники продуктивності, до два шість к, невисока цукристість ягід, щільна структура плодів, що дозволяє транспортувати урожай, середній рівень стійкості до шкідників і захворювань, великі ягоди, стійкість до посухи, здатність до зрілих плодів утримуватися на кущі протягом тижня, зберігаючи всі свої якості, можливість машинного збирання врожаю, особливості правильної посадки. Малину Євразія можна садити восени з другої половини вересня до початку жовтня.
а також навесні перед розпусканням бруньок. Для рослини потрібно підібрати сонячний, захищений від вітру ділянку, наприклад, уздовж огорожі. Також слід брати до уваги такі вимоги до місця висадки. Не варто висаджувати культуру в заболочених, надмірно зволожених місцях. Розташування ґрунтових вод повинно бути не вище один цілих п'ять десятих м від поверхні. При сильних поривах вітру малина в зимовий період позбавляється снігового укриття, без якого може втратити плодові бруньки. Найбільш підходящим типом ґрунту є суглинки і супіщаники зі слабокислою реакцією Р шість шість п'ять. Важливо, для посадки малини не використовують ділянки, на яких раніше вирощувалися культури сімейства пасльонових. Роботу з підготовки місця слід починати заздалегідь. Для весняної посадки це роблять восени, а для осінньої – за три-чотири тижні. Ґрунт перекопують на рівень тридцять сантиметрів, вносять по десять грамів перегною або десять-п'ятнадцять грамів перепрілого гною, п'ятдесят грамів суперфосфату і сорок хлористого калію на один-два. Ділянка також необхідно очистити від бур'янів, найбільшу небезпеку для малини представляє пирій. Саджанці бажано купувати в садівничому розпліднику з хорошою репутацією. Також можна вдатися до допомоги великого спеціалізованого інтернет-магазину, як правило, вони співпрацюють з профільними організаціями і продають якісний посадковий матеріал, стежачи за сортовою чистотою критерії вибору саджанця. Посадковий матеріал слід підбирати з кореневою системою довжиною двадцять сантиметрів із три-чотири нирками біля основи стебла, товщиною втечі не повинна бути менше один сантиметр, на довжину втечі не варто звертати уваги, тому що його все одно доведеться обрізати перед посадкою. А ось занадто великі і пишні саджанці купувати не варто, тому що вони погано приживаються на новому місці. Відео. Поради щодо вибору малинового саджанця. Перед посадкою у рослини потрібно видалити все листя і обрізати наземну частину до рівня тридцять сантиметрів. При наявності на коренях підсохлих ділянок їх слід видалити. Потім саджанець поміщають у воду на шість-вісім годин, щоб він наситився вологою. Якщо рослина придбано задовго до посадки, його слід прикопати. Відео. Правила прикопування саджанців. Ремонтантні сорти рекомендується висаджувати кущовим способом, оскільки вони переважно розростаються біля материнського куща, на відміну від звичайної малини. Процес посадки виконується наступним чином. Для рослини викопують яму шириною п'ятдесят сантиметрів, глибиною сорок сантиметрів. При висаджуванні декількох кущів між ними потрібно залишити один, а в міжряддях – один п'ять один вісім. Якщо не була проведена попередня підготовка ґрунту, в яму вносять суміш з п'ять грамів перегною, двадцять калійної солі, тридцять суперфосфату і родючого ґрунту.
При приміщенні саджанця в лунку кореневу шийку слід розташовувати вище поверхні на два-три сантиметри. При надмірному заглибленні можуть не розвинутися пагони заміщення, яму засипають і притоптують ґрунт. На завершення під кожен саджанець виливають п'ять літрів води. Важливо, на одній ділянці малина буде плодоносити не більше десяти років. Догляд за рослиною. Для гарного розвитку і формування великих ягід малині потрібно належний догляд, який полягає в поливі, підгодівлі, обрізку і захисту кущів на зиму. Вчасно виконуючи ці нехитрі маніпуляції, ви зможете забезпечити себе стабільним урожаєм підгодівля. Малина чутлива до поживних речовин, тому їй необхідна регулярна підгодівля, але перш ніж приступити до процесу, слід розпушити ґрунт біля кущів до глибини десять сантиметрів, а також видалити всі бур'яни. Для внесення поживних розчинів потрібно підготувати борозенки глибиною п'ятнадцять сантиметрів, відступивши від рослини тридцять сантиметрів. Таблиця, схема внесення добрив, час підгодівлі, живильні елементи. Травень сорок калійної солі, п'ятдесят суперфосфату, тридцять аміачної селітри розвести в десять води, липень два стл нітрофоски, три стл препарату ідеал на десять, серпень два стл сульфату калію на десять л, жовтень або перша декада листопада, під кущ насипають по шість перепрілого гною або компосту на один-два. При сухій погоді рослина потрібно полити двома відрами води, правильний полив. Малина Євразія здатна переносити посуху, але своєчасний полив допоможе поліпшити показники врожайності. При жаркій погоді з листя і пагонів випаровується велика кількість вологи, це дозволяє рослині підтримувати необхідну температуру. Зволожувати ґрунт потрібно до тридцяти сантиметрів глибину, на цьому рівні знаходиться підстава кореневої системи. Поливати малину слід ввечері, оскільки волога при цьому вбереться на необхідну глибину, а після денного або ранкового поливу вона може випаруватися з ґрунту. Для цієї процедури готують лунки на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів від куща. Після подачі води їх засипають ґрунтом, ділянку під кущем мульчують сіном, соломою, торфом або тирсою шаром в десять сантиметрів. Це дозволяє зберегти вологу і попередити ріст бур'янів. При відсутності опадів малину поливають також і восени. Температура води повинна відповідати двадцять два п'ять. Таблиця. Порядок поливу малини, період поливу, витрата води в має два нуль, на куст першій половині червня, у вересні або октябре три нуль, обрізка кущів. У травні проводять весняну обрізку, яка полягає в наступному. На кущі вибирають шість-вісім сильних пагонів, інші видаляють. Обов'язково потрібно прибрати і спалити стебла з зів'ялими верхівками. Ця ознака свідчить про поразку рослини шкідниками. Коли висота пагонів досягне один, слід обрізати малину нижче рівня першої ростової бруньки.
Це сприятиме утворенню бічних гілок. Навесні наступного року кінці цих пагонів також потрібно прищипнути, якщо вони підсохнуть, пошкоджену частину необхідно зрізати до здорової тканини. В результаті такої прищіпки будуть формуватися нові бічні пагони, що дозволить значно підвищити врожайність. Осіння обрізка може бути виконана двома способами, якщо в наступному сезоні планується отримати один урожай. Видаляються всі пагони, їх потрібно обрізати до рівня землі. В цьому випадку ділянку слід вкрити шаром листя, щоб отримати подвійний урожай. Після плодоношення прибирають тільки отплодоносивши стебла. Відео, майстер-клас обрізки ремонтантної малини, підготовка до зими. Після обрізки залишилися пагони пов'язують в пучок і нахиляють до землі на висоті тридцять сантиметрів, придавлюючи каменем або ґрунтом. На такому рівні малина в зимовий період буде прикрита шаром снігу. Також два куща можна пригнути один до іншого і скріпити між собою. Допускається укриття нетканими матеріалами або спанбондом. Важливо, навесні пагони розв'язують після встановлення температури повітря в один нуль. Якщо провести процедуру в холодну погоду, вони можуть зламатися, можливі захворювання і шкідники. Стійкість сорту євразія до шкідників і захворювань оцінюється як середня, оскільки культуру можуть атакувати вірусні і грибкові недуги. Щоб уникнути неприємних наслідків, бажано вчасно звертати увагу на заходи профілактики. Таблиця хвороби малини, хворобі симптоми, методи лікування, профілактика, антракноз на стеблах, листових пластинах і ягодах утворюються плями з обідком пурпурного кольору. Розвиток пагонів сповільнюється, врожайність знижується, на уражених місцях листя випадає тканина, оприскування один вісім сірчистим калієм на стадії розвитку молодих стебел. Потім процедуру повторюють, коли стебла виростуть до двадцяти п'яти сантиметрів на етапі бутонізації і після збору врожаю. При цьому використовують розчин два концентрації, вибір здорового посадкового матеріалу. Проріджування кущів хлороз листя покриваються темними плямами, розвиток пагонів сповільнюється, ягоди висихають, внесення органіки через кожні два-три роки, боротьба з попелиць, своєчасна підгодівля і полив, оскільки хлороз нерідко виникає через нестачу в ґрунті поживних елементів, а також надлишку або нестачі вологи, біла плямистість листя покриваються коричневими плямами, які згодом світлішають, але при цьому зберігається коричневий ободок. Кора розтріскується, на пагонах утворюються білі розпливчасті плями, при розпусканні бруньок обробка один бордоською рідиною, оприскування хлорокисю міді три нуль на відро води, при довжині стебел п'ятнадцять сантиметрів, до цвітіння і після завершення цієї стадії. Дотримання необхідної густоти посадок, знищення уражених стебел, виразкова плямистість. На стеблах з'являються плями коричневого забарвлення, на уражених місцях виникають тріщини на початку весни. Застосування один.
Розчину препарату днок, обробка на стадії вегетації при сильному ураженні розчином п'ять нуль, цинеба нуль сім, концентрації, використання здорових саджанців, знищення уражених стебел, пурпурова плямистість, дідімелла, пагони покриваються фіолетовими плямами, листя, черешки і плодові гілки засихають на початковій стадії. Спускання бруньок, обробка один, бордоською рідиною, проріджування посадок, забезпечення провітрювання кущів, дотримання норм поливу, обрізка от плодоносивших пагонів, перекопування ґрунту з внесенням калійно-фосфорних добрив, сіра гниль. Листя і плоди покриваються нальотом сірого кольору до розпускання листя, застосування препарату Хом чотири нуль на відро води. Розчином потрібно обробити кущі і ґрунт під ними, розпушування ґрунту під рослиною, характерні для сорту хвороби на фото. Антракноз вражає всі надземні частини рослини. Біла плямистість пошкоджує листя і стебла малини. Пурпурна плямистість провокує всихання пагонів. Сіра гниль може позбавити всього врожаю. Хлороз призводить до осипання ягід. Виразкова плямистість призводить до розтріскування стебел таблиця, шкідники, що вражають культуру, вредителі признаки, способи боротьби, профілактичні заходи, малиновий жук. Комахи прогризають в плодоніжках ходи, що призводить до загнивання ягід і скорочення кількості плодів, обробка на стадії утворення бутонів карбофосом нуль два концентрації, децисом один на відро води, іскрою один таблетка на один нуль л, конфідором один на п'ять л, осіння перекопування міжрядь і ґрунту біля кущів на рівень п'ятнадцять сантиметрів почкова моль. Личинки об'їдають до дев'ять нуль, нирок застосування на стадії набухання бруньок нуль три, розчину карбофосу, іскри конфідора або децису видалення от плодоносивших стебел довгоносик, личинки пошкоджують квіти. Їх можна виявити, розламавши засохлі бутони, перед утворенням квіток обприскування розчином конфідора або іскри, після плодоношення обробка карбофосом, видалення опалого листя, перекопування ґрунту, стеблова муха, личинки проробляють спіралеподібні ходи в стеблах, що провокує в'янення і відмирання їх верхівок. Обробка інсектицидами на стадії бутонізації, обрізка і спалювання пошкоджених стебел, побегова галиця, поява в тріщинах кори личинок оранжевого кольору, відмирання уражених ділянок, всихання пагонів. Шкідник може знищити до вісім нуль врожаю оприскування рослини і ґрунту нуль два карбофосом на початковій стадії розвитку пагонів і через десять днів перекопування ґрунту навесні і восени на глибину десять сантиметрів, усунення уражених пагонів.
Фотогалерея. Комахи, що атакують малину. Довгоносик об'їдає бутони. Малиновий жук завдає шкоди врожайності. Побегова галиця пошкоджує стебла. Пошкоджені міллю нирки висихають, не розпускаються і гинуть. Стеблова муха – небезпечний шкідник, який може позбавити основної частини врожаю. Відео. Як правильно приготувати бордоську рідину, збір і зберігання врожаю. Перший урожай дозріває в червні, другий – в першій половині серпня. Найбільш інтенсивне плодоношення спостерігається всередині вересня. З однієї рослини отримують від два три до два шість врожаю. Дозрілі ягоди можуть перебувати на кущі протягом тижня, при цьому зберігаючи смакові характеристики і зовнішній вигляд. Свіжі плоди в умовах холодильника зберігаються не більше двох днів. Сорт Євразія використовується для всіх видів переробки. З ягід готують варення, джеми, желе, компоти, також вони добре підходять для заморозки. У такому вигляді плоди зберігаються протягом декількох місяців. Відгуки садівників про сорт Євразія. Дуже подобається, як вона росте, кущ невисокий, акуратний, виглядає як ялинка, шпалери точно не треба, пагони фіолетового кольору, шипів мало і вони в основному в нижній частині втечі при зборі ягід абсолютно не заважають. Сорт урожайний і що здорово, дуже ранній. В моїх умовах, а це не південь України, дозрівати починає двадцять п'ять тридцять липня і до кінця вересня повністю віддає весь урожай. Визрівання один нуль нуль, розмір ягоди, ну можна б і побільше, в середньому три-чотири грами, а ось смак, як на мене, не дуже. Офіційно це називається кисло-солодкий. І ще не дуже подобається сильний білястий наліт на ягодах з півсонячної сторони, перезріла ягода стає дуже темною і непривабливою, порослі дає зовсім мало. Світлана Віталіївна. Хорюм Віноград Інфошовтреат шість дев'ять сім вісім, ще Євразія віддає максимально. Смак не фонтан, але ягід стільки і кущ штамбовий. Просто краса, як на мене, краще його садити, ніж пінгвін. Ельвірхт. Хорюм Пригозрю Євтопіц, Стар три три нуль п'ять шість чотири п'ять моєї малинової плантації. Другий рік плантацією важко назвати, по два-три десятка кущів різних сортів, і поки остаточний висновок робити рано, з ремонтантних самий скоростиглий поки Євразія. Однорічні пагони на двадцять кома нуль дев'ять плодоносити закінчили, смак хороший, грузовоск. Форюмгою серю Треац один два чотири дев'ять вісім три, паг сімдесят два Євразія. Досить перспективний сорт. Ця малина може розвиватися в несприятливих кліматичних умовах, а щільна структура ягід полегшує їх транспортування. Не всі садівники високо оцінюють смакові властивості плодів Євразії, але при цьому популярність сорту не знижується завдяки хорошим показникам врожайності.